Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось нові колекції в магазині Н&М. Я бачу вже інші кольори, ніж минулого разу, а також різні інші моделі. Запрошую, друзі, всіх, кому цікаво. Ось такі трикотажні сукні в новинках. Також боді. Можете порівняти кольори минулих колекцій та тієї, котра зараз нова. Синьо-білі, оливковий та беж. Шортики, топи. Ось такі костюми. 14 євро. Ось тут ближче аксесуари. Окуляри 9,99. Прямуємо далі. Колекція літня. Тут більш такі трикотажні вироби, сорочки, сукні, жакети, більш офісні. Ось такі блузочки на літо в стилі сафарі без рукавов, льон, але він такий м'якенький, наче він з бавовною. Офісні сукні.
А також блузки. Багато чорних суконь, брюки, але їх зручно поєднувати з оливковим кольором. Ось така сукня-сорочка без рукавів 29,99. Дуже гарно виглядає. Трикотажні вироби, кардіганчики 12,99, дуже таки помірна ціна. Біля жакети на літо. Дуже елегантний лук. Зверніть увагу, рукава буфи зібрані ось такі. Коротенький жакетик 29,99. Ось такі невеличкі топи, класика. Дуже гарно буде виглядати для офіса. Топ на одне плече. Ось тут, друзі, дуже гарний, симпатичний чорний жакетик, а також ось такий білий сукня без рукавів. Дуже симпатична. Також ляні вироби з льону. Ось ця смужка скандинавська, вона дуже популярна. Вона не виходить з моди, і кожен сезон вона є в різних варіантах. Дуже симпатичні вироби. Зараз подивимось. Ось такий футболка трикотажна. Зараз я погляну, скільки вона коштує. Оп. 14,99. Дуже симпатичні. Сукня з драпируванням по боку.
Колір дуже симпатичний, молодої трави. Не олівка, а така зелена. Ось тут, друзі, ось ці сукні призборені. Все ще є. Літні сукні минулорічної колекції в одному екземплярі, дуже яскраві. 10,99. Дуже симпатичні. Звертайте увагу на кольори. Іноді я не бачила таких в продажу саме в цьому магазині, але це все їхня колекція. Трикотажик ось такий, також з драпировкою, 8,99. Це на холодну весну светрики, різноманітні смужки. На чорному фоні білі, на білому фоні чорні. Хочу сказати, друзі, що кому заважає моя розповідь, вимикайте звук. Ось такий гарнюня бодік. 12,99. Знову ж таки трикотажні, різноманітні светри. Дуже яскраві червоні жакети, симпатичні. Ось така бавовняна колекція. Сорочки з льону, це льон написано. Білий, рожевий. Ось ця ніжність з H&M, котра дуже прозора, але тканина дуже гарна. Шиття. Мережево шиття повністю виконана.
І ось такі футболки з рукавами зшиття. Дуже симпатичні колекції. Різноманітні принти, квіткові. Ось таке зшиття, маленькі дрібні спіднички для молоді. Дуже ніжні сукні. Квітковий принт. Прямуємо далі, друзі.